Мої вітання, любі друзі! З вами Сергій. Отримав у коментарях таке запитання. На цитрусових, на лимоні, зокрема, ось такі листки, і це є ознака явна павутинного кліща. Знімаю вам відео безпосередньо із телефону, бо немає часу на монтаж. Це буде значно швидше. Ось таким чином виглядає листок лимона. На ньому ви бачите чітко ознаки, що є кліщ, тобто побиті ось такі листки. Але це не все. Там є ще дуже багато таких факторів. Я відразу вказав, що тут є тля, на збільшеному фото було видно, що тут є тля. І ось оці листки, які пожовтіли по краях, не просто так пожовтіли, а у них є іще дефіцит фосфору і калію. Це дуже часто на цитрусових, коли їх давно не підживлювали, і якщо просто підживлювали, тоді під час плодоношення запаси фосфору і калію з них вичерпуються. До того ж, це не всі водні умови. Це відео буде корисно для тих, у кого є акваріуми раз, у кого є домашні тварини два, і особливо птахи три. Ну і хто взагалі має якусь алергію або чутливий до неприємних запахів, і особливо це взимку, тому що зараз якраз у нас листопад вже місяць, скоро вже буде грудень, рослину, відповідно, в приміщенні. І якраз тут є питання стосовно підрізати чи не підрізати дані гілки після обробки. Діліться даним відео, бо багато у кого є подібні ситуації. Я намагаюся відповідати на всі коментарі, до вас, до речі, прохання. Ось я перебираю всі коментарі, коментарів дуже і дуже багато. Будь ласка, пишіть розгорнуті коментарі. Коментарі зазвичай, коли я шукаю по пріоритетності, які коментарі підлягають такому розширеній відповіді, я фільтрую їх, містить запитання і, звісно, для підписників. Ось там, де містять запитання, і ось де найбільш розгорнуто написані коментарі, на такі я відповідаю зазвичай впродовж одного-двох днів. А то і миттєво, якщо просто сижу біля комп'ютера, біля ноутбука. Тому, будь ласка, ось таким чином, так ви тепер знаєте, яким я чином фільтрую ось ці коментарі. Питання і дуже розгорнуте. Тепер, стосовно безпосередньо схеми. У своїй книзі яку я веду дуже давно із успішними рецептами, я знаходжу дуже швидко те, що мені потрібно, і те, що спрацювало, не спрацювало. І так, лимони. Відразу вам скажу, що не можна, пропишу вам назви, що не можна використовувати, якщо у вас є риби. Якщо є риби, не можна користуватись актарою. Актелік, вибачте, не можна користуватися актеліком. Актелік дуже летючий, тому він, в інструкції якби так і вказано, він осідає і дуже добре розчинюється із повітря на водних середовищах. Не можна посуд навіть лишати, коли ви там обробляєте актеліком. Не можна використовувати вертимек, якщо у вас є птахи. Ось оця водна у мене була, до речі, теж, коли були птахи. Я викреслив вертимек і порадив використовувати санмайт на 2 літра. Ось, будь ласка, птахи, виключаємо вертимек, звісно, виключаємо актелік і можна використовувати порошковий санмайт. Чому на цитрусових і на тих, які плодоносять, взагалі не можна використовувати такі препарати, вони дуже і дуже ефективні, до речі. А ви на моєму каналі можете дуже швидко знайти, у мене бібліотека вже велика стосовно шкідників. Покажу вам як. Переходите на головну сторінку і просто нажимаєте на пошук і вводите українською мовою, просто друкуєте кліщ. І все, що у мене по кліщу, повні інструкції від ознак до того, як виглядає, як плете кліщ павутину, мої рецепти з кліщем на фікусах, на сенполіях, на інших рослинах. Все це є у мене на каналі. Відразу вам прямо все видасть головна сторінка. Тому в даному випадку, оскільки є риби, не можна використовувати актелік, вертимек, відповідно, теж, бо птахи, і тоді санмайт. Скільки оброблювати санмайтом? 2 рази мінімум. Скільки чекати після того, як ви обробили санмайтом, оскільки це лимони, вони будуть їстівні? Щонайменше 40 днів.
40 днів зачекали і можете тоді брати лимони. Вертимек взагалі не бажано використовувати, бо він має трансламінарну дію. А про це я вам розповідав у моєму минулому відео, також про павутинного кліща. І ось воно так виглядає. 100% рецепт від павутинного кліща просто та надійно. Ось там є вертимек, він має трансламінарну дію. Тобто, якщо він потрапить, наприклад, на плоди, то на плоди він буде засвоюватися через мембрану лише в тих місцях, де він потрапив. Не буде він переміщуватися по рослині, однак він там зафіксується. У санмайта такої дії немає. Оскільки ж на даних рослинах був ще дефіцит фосфору і калію, ось такі листки, бачите, із краями, і підсихають вони, і вони такі дещо і червоні. Тобто, відповідно, ясна річ, потрібен відразу препарат, який би це все прибрав. В даному випадку це хелатин, фосфор плюс калій. Ви можете використовувати монокалійфосфат, але якщо ви хочете швидко, хелатином фосфор плюс калій оприскуєте ось оці листки. Після можете робити і бакову суміш з санмайтом, а будь-яким комплексним добривом із вмістом фосфору, калію і азоту, в тому числі, бо рослина виснажена. У неї також погані прирости на верхівках. Тоді ви проливаєте комплексним добривом. І стосовно обрізки, чи треба обрізати, оскільки осінь, і це може бути і зимою, то обрізати можна лише в кінці лютого, наприкінці лютого або пізніше. Зараз обрізати немає сенсу, рослина все одно тут накопичила поживні речовини, і точки росту вона не дасть. Тому чекайте, коли світловий день збільшиться у кінці лютого, і тоді можете обрізати. Але шкідники у вас вже на той момент не має бути взагалі, рослина має бути чистою. І ще раз закликаю вас, пишіть якомога більш розгорнутіші коментарі, і тоді вони привернуть увагу значно швидше, і найголовніше, вони будуть корисні іншим глядачам.